Hello everybody, welcome back to my channel English for Kids. Сьогодні ми з вами розглянемо останнє заняття за п'ятим модулем Modern World Round-Up, останнє заняття за п'ятим модулем робочого зошита авторів Косован, Вітушинська до підручника Full Blast Plus 6 клас. І так, працюємо з вами на сторінках 59 і 60 нашого з вами робочого зошита. So, task 17. Circle the odd one out. Закресліть зайве. 1. Printer, keyboard, monitor, camel, laptop. Camel is odd one out. Camel зайве, тому що всі інші є назвою частин, назва техніки, скажімо так. 2. Save, reuse, recycle, pollute, plant. Pollute зайве, тому що це забруднювати. В той час як інші слова, це навпаки сприяють навколишньому середовищу, його збереженню. 3. Paper, plastic, metal, glass, cursor. Cursor, курсор, зайве слово стосується техніки, а paper, plastic, metal, glass – це матеріали у нас. Street, river, lake, sea, ocean. Street зайве, усі інші слова – це water bodies. Вода, так? Стосується якихось водних об'єктів. 5. A forest, cave, desert, jungle, speakers. Speakers зайве, бо це колонки. Speakers. Окей. Далі, наступне. Deer, tiger, bat, polar region, killer whale. Зайве буде polar region, тому що всі інші слова називають тварин. 7. Can, do, may, might, must. Do зайве, тому що всі інші слова є модальними дієсловами. А do – це action verb. Восьме. Yesterday, soon, tomorrow, next week, in a year. Слово yesterday зайве, тому що позначає минулий час, в той час як інші слова позначають майбутній час. На цьому огляд 17-ї вправи завершено. Переходимо до 18-ї. Обираємо правильну форму дієслова. Тема стосується, завдання стосується першого conditional. І першого conditional і майбутнього часу мається на увазі. Так, we are going to clean up the park next month to keep it clean. Ми збираємося почистити парк наступного місяця, аби тримати його в чистоті. Look, a turtle got stuck. Поглянь, черепаха застрягла. I'll help it back to the pond. Спонтанно прийняте рішення, так? Future simple tense. Я допоможу їй повернутися до ставка. The computer club meeting will be tomorrow at 3 p.m. Зустріч у комп'ютерному клубі буде завтра о 3.
We'll definitely plant trees in the garden on Saturday. Ми однозначно посадимо дерева в саду у суботу. Will you help me choose a good wireless keyboard? Чи допоможеш мені обрати гарну безпровідну клавіатуру? I think there'll be more birds in the garden if we put up bird feeders. Ну, це вже перший conditional, в принципі. Я вважаю, що буде більше пташок в саду, якщо ми поставимо годівнички для них. I promise I'll recycle all my paper to help protect the planet. Я обіцяю, що я віддам на переробку так ось увесь мій папір, аби допомогти захистити природу, планету. І останнє, if, теж перший conditional, до речі, if you need help with the nature project, I'll be here to lend a hand. Якщо тобі потрібна буде допомога з проєктом природним, так, то я допоможу тобі. Я подам тобі руку, іншими словами, так, допоможу. І так, наразі огляд 59-ї сторінки завершено. Task 19. Underline the correct variant. Підкресліть правильний варіант. Saving animals is really important. Захист тварин дуже важливий, да? Ну, або зберегти тварин для майбутніх поколінь. We have to protect their homes so they stay safe. Ми повинні захищати їхні домівки, щоб вони залишилися в безпеці. We mustn't hurt or disturb animals. Ми не повинні ранити, так, або турбувати тварин. We don't have to buy things made from endangered species. У нас немає необхідності, так, купувати взагалі речі, які зроблені з тих видів, які зникають. If we see an animal that is hurt, we should call for help quickly. Якщо ми бачимо, що тварина поранена, ми повинні одразу позвати на допомогу, покликати на допомогу. We can help by cleaning up rubbish where animals live. Ми можемо допомогти тим, що чистимо сміття, де живуть тварини. If we all work together, we can make things better for them. Якщо ми всі працюватимемо разом, то ми зможемо зробити так, ну, для них життя кращим. If we try our best, present simple tense, частинки if, animals will have a good future. Якщо ми будемо намагатися це робити так, то у тварин буде гарне майбутнє. Поставте відео на паузу. І останнє task 20. Unscramble the messages and match them with the replies. І так, треба у меседжах було поставити в правильному порядку слова, утворити речення і поєднати їх з правильними відповідями. Наприклад, перше. I'd like to invite you to the tree planting event. Я хотів би запросити вас на подію висадки дерев. C.
How could I say no? Ну як же я скажу ні? Planting trees is a great way to help our planet. Адже коли ми садимо дерева, це чудовий спосіб допомогти нашій планеті. Two. Shall we go to the electronics shop tomorrow? А чи не сходити нам до магазину електроніки завтра? A. I'm sorry, but I have a family gathering tomorrow. Вибач, але у мене завтра збори сімейні. Maybe some other time. Можливо, іншим часом. 3. How about coming to the beach clean up this Friday? Як щодо того, аби прийти на прибирання пляжу цієї п'ятниці? D. Thanks for inviting me. Дякую за запрошення. I'm free this Friday and I really want to come and help. Я вільний у п'ятницю, я хочу справді прийти допомогти. І останнє. Would you like to come to the computer fair next week? Чи не хотіли б ви прийти на ярмарок комп'ютерний наступного тижня? B. Sounds great. I'd love to come and see all the latest technology there. Я хотів би прийти і побачити усі останні технології там. Good. Таким чином ми з вами виконали і 20-ту вправу. We have unscrambled the messages and we have matched them with the replies. Page 60 done. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, свою вподобайку, залишайте коментарі під відео, ну і, звичайно, долучайтеся до нашого спонсорського ком'юніті, аби підтримати автора цього каналу. І долучайтесь до нашого телеграм-каналу English Webinars, посилання в описі під цим відео. Наше ком'юніті існує вже протягом навчального року. Ми його утворили у 2024 році на знак підтримки військових. Ці у нас заняття у нашому телеграм-каналі є благодійними. Крім занять, звичайно, ми обмінюємося інформацією з приводу англійської мови, є тексти, є завдання до цих текстів читання. А також ми збираємося раз на тиждень, у суботу ми проводимо заняття. Заняття благодійні для збору, усі абсолютно ваші копійчинки йдуть саме на підтримку військових. Отже, будь ласка, долучайтеся, працюємо разом, навчаємося, зустрічаємося, ну і, звичайно, робімо гарну справу. Не забувайте, будь ласка, зайти English Webinars, посилання є в описі під цим відео, і підписуйтесь, будь ласка, звичайно, підписуйтесь, долучаємося і вивчаємо разом англійську мову. Спілкуємося. Goodbye, good luck, до зустрічі! Чекаю вас усіх!